До нового опалювального сезону готові майже 93% із усіх котелень в Україні, заявив профільний міністр Анатолій Близнюк. Та керівництво на місцях урядовець радить не вірити звітам, а самим їхати і перевірити. При підготовці до зими міністр заодно зобов'язав чиновників перевірити освітлення на вулицях, якість доріг та охайність прибудинкових територій. Максимум до кінця наступного тижня в Мінрегіонбуді пообіцяли повністю компенсувати різницю у тарифах. Днями без гарячої води газовики грозилися залишити пів Києва, а в Хмельницькому вона взагалі зникла. Комунальники кажуть, газовики перекрили кран через невиплату компенсацій у тарифах. Міністр гне своєї – гроші є, просто регіони недолугі.
Ми маємо 4,6 мільярдів гривень, які можемо використовувати. Використано до вчорашнього дня було там 2,2 мільярдів. Я попереджую вас, щоб ви не казали, що у нас нема платежів, тому що не пройшла різниця в тарифах. Ось вона на блюдечке з голубой кайомочкою. Дивіться, рахуйте і готуйте ці розрахунки самі. Це ваша зона відповідальності.